Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка UA. Мене звуть Ірина. Нова людина в вашому житті. Новий чоловік, новий партнер. Наскільки новий, ми зараз подивимось. Три варіанти. Зробимо три карти, як ми це часто робимо, для того, щоб взяти якусь загальну характеристику, що за людина. Ну і спробуємо розкрити його в вашому житті, як він вас бачить, чи знайомі ви. Перед тим, як розпочати перегляд, пропоную вам поставити вподобаєчку для підтримки каналу. Це не складно, це такий собі зворотній зв'язок, за який я вам буду дуже-дуже вдячна. Загадуємо. Тайм-коди, як завжди, будуть в опису до відео. Ну, а ми будемо розпочинати. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Одинички, поїхали. Він активний, він такий собі герой-коханець, він достатньо живий в своїх діях, в своїх переконаннях. Людина, яка чомусь вважає, що всім подобається те, що він каже, можливо, він думає про те, що його жарти самі смішні, про те, що його вчинки, вони нестандартні. Показує всім своїм виглядом про те, що він не може не сподобатися. Ну, дві, то й дві. Угу. Людина, яка, попри невдачі в особистому житті, в буденному житті, ніколи не втрачає надії. Людина, яка все одно намагається добитися того, що запланувала. Попри заборони, попри те, що, можливо, йому відмовляють, все одно він такий настойчивий малий, я б так сказала, людина, яка буде стукатися в закриті двері, скільки б дверей там не було, він не полишить спроб постійно нагадувати про себе, прориватися. Це така якість, яка надає життєвості, життєлюбності. Це в такому форматі, коли Ну, добийся мене, і він буде добиватися. Ну, докажи мені, і він буде доказувати. Але мінус цього всього в тому, що він не робить висновків. Він наполегливий, але без урахування минулого досвіду. І в цьому дійсно є такий недолік, тому що все ж таки не дарма нам надається та чи інша людина. Це коли ми проходимо одні й ті самі уроки, це коли сценарії повторюються. І якщо нам знов повторюють сценарій, це значить, що ми з минулого не врахували щось і не виправили. Тому у нього з одного боку такий оптимізм, який заряджає всіх навколо, а з іншого боку знов танці по граблям. Угу. Ви знайомі? Так, так, ви знайомі. Ви знайомі, але не глибоко, не, скажімо так, не дуже. Ви знаєте одне одного, можливо, з оточення, можливо, у вас один колектив, можливо, ви спілкуєтесь в одному колі знайомих, друзів. Те, що ви знайомі, однозначно. І у вас є про цю людину вже таке своє таке перше враження, і воно достатньо потужне. Ви на нього дивитеся, розумієте, що ця людина, вона міцна, вона така впевнена в собі, вона зачаровує своїми висловами, якимись діями, поведінкою. Але я б так сказала, що ви не знаєте його іншої сторони, в якої він не такий, яким він себе презентує. Тут людина, яка може, от я казала про минулий досвід, і це значить, що оці танці на граблях, вони можуть надати можливість обчислити те, що буде надалі, тому що те, як в нього було, він так і продовжує. І те враження, яке він справляє, воно потужне, сильне, зрозуміле, але оці тіньові сторони ви не знаєте, ви їх не бачите ще. Хоча ви знайомі. Угу. Як він до вас себе проявляє.
Досить обережно. Я не скажу, що він намагається перед вами бути занадто активним. Досить обережно і не зовсім вдало. Можливо, людина вже підходила, ну, наприклад, запрошувала вас на каву, але отримала відмову або ви його неправильно зрозуміли, тому що тут іде таке заперечення: ні, я не хочу з тобою зближатися, що надало йому можливість з одного боку спробувати прорватися до вас якимись такими достатньо малими кроками, а з іншого боку трохи вдарило по самолюбству вашою відмовою, що чим більше ще роздмухала бажання вас добитися. Угу. Так, ви його очима. Ну, така коварна, небезпечна, заземлена, конструктивна, складна і незрозуміла. Достатньо зачинена, щоб розуміти вас як жінку, як людину. Ви можете викликати захоплення своєю такою структурою мислення, <clears throat> достатньо непростою. Чим ви приманюєте і притягуєте. І ваша зачиненість, вона каже про те, що там багато речей, яких дуже хочеться дізнатися. І ви в його очах жінка достатньо небезпечна, тому що з вами не знаєш, коли потрапиш в незручне становище. І з урахуванням того, що якісь спроби були пробитися до вас, і він їх не отримав, що ще більше роздмухало його інтерес. Так, як буде діяти? Буде діяти, <laughs> буде щось креативити, угу. Буде проявляти себе наполегливим, достатньо таким стальним. Да, ти мені не відчиняєшся, але я відступати не збираюсь. Угу. Буде діяти достатньо активно, але, можливо, іноді не зовсім розумно, розходує свої ресурси, тому що є в цьому якась така наївність, яка розполагає, а з іншого боку, ти ж себе проявляєш достатньо міцно, кремезно, впевнено, так будь таким до кінця, тому що підемо на каву, а коли ви відмовляєте, він відходить. Ну, це так, рандомно, наприклад. Але дії будуть достатньо активні, іноді не зовсім суразні і зрозумілі, але діяти буде. Що вам з цим всім робити?
Поки нічого, тому що по факту ви не потребуєте на зараз якихось стосунків. Можливо, зараз період, коли ви вчитеся любити себе і взаємодіяти з собою, і порозумітися з собою, і вам інша нова людина, вона, в принципі, не важлива на зараз, тому що ви не готові до стосунків. І що з цим робити? Да нічого не робити. Я б так сказала, якщо людина проявляється, хай проявляється. Це так, поживемо, побачимо. Тому що в мене зараз інші справи, інші задачі, інші заботи. Я з собою намагаюся розібратися, куди мені ще з тобою заходити у стосунки. Тому на питання, що вам з цим робити, як порада, нічого. <laughs> Отакий тут перший варіант. Цікава історія. Чому цікава? Тому що є таке зародження стосунків, які не зрозуміло, в що можуть вирости надалі. Але на зараз ви до них точно не готові. Отакий тут перший варіант. Двічки, привіт. Давайте будемо дивитись. Нова людина. Ой, ну тут такий серйозний хлопець. Серйозний, доленосний, потужний. Це таке враження, що людина вірветься у ваше життя. Асоціація йде з тим, коли відчиняєш вікно і протягом починають рухатись предмети в кімнаті, як листи, підіймаються вгору від пориву свіжого вітра. Потужний, раптовий, те, від чого ви не можете відмовитись, те, що вас вразить неочікувано. Людина, яка вміє вражати жінок, людина, яка знає про це, людина, яка іноді може цим користуватися в своїх інтересах, людина, яка бачила світ, людина, яка розвинута, мудра, глибока. Так, використовує це, тому що це досвід, тому що це розуміння себе, тому що тут немає якоїсь такої гри, тут одразу дивишся на людину і розумієш, що тут такий міцний горішок. Жінки від нього можуть прямо таяти, впадати в якусь таку залежність, коли Коли розумієш не одразу, що там є колишні, не колишня, а колишні. Якісь знайомі, які, можливо, для себе якось сприйняли його більш серйозніше, ніж він міг їм щось надати. Хоча я не скажу, що тут могли бути обіцянки. Але ці колишні чомусь будуть думати, що він ще щось їм винен, або він зобов'язаний якось на них реагувати, тому що він вміє вражати жінок. Може бути достатньо гарним коханцем в фізиці, тому що це як один спосіб прив'язати до себе. Серйозний дорослий, має посаду, тобто людина, яка вже має свій статус. Чи ви знайомі? Опосередковано, але не особисто. Що це значить? Можливо, ви десь його бачили. Ну, наприклад, на фотографіях своїх колег, знайомих на сайті, не знаю. Це людина, яку ви могли бачити десь зі сторони, але коли ви його побачили, ви чомусь подумали, що, блін, я б хотіла б з собою поруч бачити саме такого. Не конкретно його, а саме такого, тому що харизматичність, якась сила внутрішня, впевненість. І тут немає особистого знайомства, хоча ви його десь бачили, десь він вас вже чіпляв поглядом. Угу. Як він себе проявить? Нестандартно, раптово. Це такий буде звичайний день, коли нічого не відбувається. А потім раптом життя змінилось, тому що в ваше життя увірвався у той самий протяг, сквозняк, який роздмухує вогонь в каміні, який підіймає листи з віршами, які ви писали ввечері, накануні. Тут така раптовість, до якої ви не будете готові. Тому що буденність, в якої будете перебувати, це буде звичайний день, як і інші, як і вчора, як і тиждень тому. І людина вривається в ваше життя і починає заповняти собою ваш простір.
Яке враження ви на нього справите? Як це вона зі мною сперечається? Як це вона мені не довіряє і намагається заплутати? Як це вона така самодостатня і впевнена? Такої я ще не зустрічав. З урахуванням його здібності призводити враження на жінку, він буде вражений вами, тому що ви на нього не зреагуєте, як він звик. Тут буде щось таке нове, невідоме, цікаве і як так? Чомусь хочеться сказати, а що це вона така пихата? А чого це вона така впевнена? А що це вона так себе поводить занадто холодно, заземлено? Угу. Добре, як буде діяти? Закружить вас в романтиці, буде вас дивувати, буде проявлятися, вкладати у стосунки свої ресурси в форматі і спілкування, і, можливо, якихось подарунків, якоїсь уваги, окутувати, закутувати, кружляти. Чомусь мені хочеться сказати про те, що тут не буде довгої прелюдії, тут буде якийсь сплеск, який просто вас одне до одного приліпить, тому що розібратися в ситуації, що тут відбувається, не буде змоги, не буде часу. Все навалиться на вас таким грузом, плитою гранітною приб'є, тому що не буде часу оговкатися. А з урахуванням того, що він вміє не те, що справляти враження, а ще і перебувати в цьому стані, коли жінки від нього не можуть відмовитись, не дивлячись на всю свою стойкість і впевненість, ви все ж таки будете, ну, під його вайбом обаяння, якогось відчуття того, що я не хочу відмовлятись. Він мене кружляє, ну кружляй мене, міцніше мене тримай. Добре, що вам з цим всім робити?
Дозволити собі кохати, дозволити зайти в ваше життя чоловіку, який вам рівний, який надасть вам статус, якого ви, можливо, ніяк не могли отримати. Перестаньте себе знецінювати, ви дійсно вартуєте більшого. І це більше йде в ваше життя у вигляді людини, з якою вам буде про що побадатися. В гарному сенсі цього слова. На дні в мене туз жезлів, новий початок, раптовий, імпульсивний, активний, гарячий. Що я можу ще сказати, додати? Мені здається, все і так зрозуміло. Тому вітаю вас, двічки. В ваше життя йде людина, яка залишить дуже потужний слід в вашому житті в форматі заповнення простору. Угу. Відпускаю вас. Трієчки. Привіт. Хто тут? Тут якась таємниця, якийсь підпільник Кіндрат в надійному місті сховав апарат, якийсь шпигун, людина, яка незрозуміла, людина, яка надає такий фльор таємничості, людина, яка любить жінок, достатньо активний, тому що викидує прям карти, людина, яка кружляє жінок, такий віхор, людина, яка заплутує жінок. І все під покровом ночі, і все в якоїсь такої неясності, незрозумілості, таємничості. Людина, яка про себе не досказує, не договорює, не виражає, але з іншого боку зосереджується повністю на жінці і проявляє себе таким чином, що жінка взагалі не розуміє, як опинилась поряд. Тому що воно все відбувається достатньо активно, раптово, легко, емоційно наповнено. І після цього йде таке відчуття важкої голови. Це, як знаєте, коли ти випиваєш зайвий бокал шампанського або просеко, і ти розумієш, що треба зупинитися, щоб принаймні усвідомити. Оце він може ввергати в такий стан жінок, тому що він їх любить, він їх знає, він їх розуміє, але ця енергетика така достатньо фам-фаталь, хочеться сказати. Це не те, що людина буде кидатись на всіх, а людина, яка довліє, тяготіє до таких рокових жінок. І він вміє з ними впоруватись, йому це подобається, це його прям піджигає. Чи ви знайомі? Ні, ви не знайомі, тому що ви не спілкуєтесь в одному колі. Тут по знайомству може ви програватися так, що ви десь зіткнетесь взагалі в чужих для себе просторах. Це як дві різні професії, люди з різних кол, з різних інтересів раптово зустрічаються в якомусь закладі на обіді, тому що так співпав час. Це таке раптове знайомство, яке не передбачає сумісності. Кожен по окремості, але це зав'язка достатньо в такому продуктивному форматі. Вам взагалі важко зустрітися в колі спільних знайомих, тому що знайомі у вас різні, але можливість зустрітися вона буде. Як він себе проявить? Ну, вімкне свою оцю <laughs> активну позицію. Угу. Тому що відчує важливість моменту, скажімо так. Але я б так би сказала, будьте обережні, оце його здібність підкорювати, закружляти і потім залишити такий післясмак важкої голови, він це такий ключовий момент, тому що він настільки звик це робити, цим користуватися, що це для нього не має великого значення, тому що він так це робить періодично. Але те, що він буде проявляти до вас, воно буде мати для нього більш важливу історію, ніж вона була раніше. Чому так? Тому що якимось чином ви його вразите в форматі, що не так, як раніше. Можливо, щось відповісте не так, або поведете себе не так, або почнете з ним одразу грати його ж манерою. Тут не про те, що я тобі відмовлю, не підходь до мене. Тут іде ігра на рівних, коли він намагається вас закружляти, і ви починаєте його теж кружляти, тільки в обратну сторону. Угу. Яке ви враження на нього справите? Угу.
<laughs> Що до вас не підходь, що ви його так відстігаєте, що мало не покажеться, що ви не готові здаватися з першого разу, і з другого теж, і з 25-го теж сумнівно, тому що ви будете відстаювати свої позиції, до вас на хромой козі не під'їдеш. Враження справите розумом, поглядом, те, як ви себе ведете, те, як ви рухаєтесь, от манери, чомусь хочеться сказати, манери тут не в природній привабливості, а справа тут в якоїсь такої енергії, якою ви обладаєте, тому що він звик з жезловими королевами, така рокова жінка, а у вас мечова енергія, ви жінка, яка підкорюєте тим, що ви на нього дивитесь, на його дії, і ви вже його розумієте, що він з вами намагається зробити. Тому і перехватите оцю естафету, коли <laughs> почнете, можливо, теж діяти дзеркально. Угу. Так, добре, добре. Як він буде діяти? Обережненько, але не втрачаючи запалу. Обережненько, знов хочеться сказати про обережність. Можу зазначити те, що людина буде намагатися вас підсадити на залежність від себе. Такі качелі. Це знаєте, коли зустрічаються двоє людей і раптово спалахує пристрасть така, що люди не можуть втриматися і опиняються досить швидко, досить близько, але потім наступає пауза. І оцей післясмак важкої голови, але з урахуванням присмаку приємного того, що ви відчували від цієї близькості, пристрасті, воно буде таким прив'язуючим елементом. Але тут обоюдна історія. І я хочу сказати, щоб ви були готові для того, щоб... Тут не про обережність, тут скоріше про усвідомлення, а я думаю, ви будете це розуміти, що людина навмисно намагається вас підсадити на себе, щоб ви емоційно від нього залежали, щоб прив'язалися. А емоційність може проявлятися в пристрасті, в близькості. І прив'язувати жінка може скоріше. Угу. Добре, що вам з цим всім робити? Балансувати на його проявах нагадувати про свої межі, але й не забувати про те, що це нова історія, яка може надати вам багато задоволення. І в емоційному форматі, і в пентакливому, ресурсному, тобто таке собі наповнення. На дні в мене лицар жезлів, тобто це запалює, це приваблює, це те, що надає енергію, і чому б нею не скористатися. Але про обережність і про спостережливість не треба забувати і іноді показувати зуби для того, щоб вас теж, ну, скажімо так, брали до уваги те, що ви кажете, те, як ви себе поводите. А взагалі історія досить цікава. Угу. Тому така тут у вас нова людина трієчки. Чекайте оцю таємну жрицю, яка підкрадеться десь з темряви <laughs> і скаже: "Привіт, мала, ти мені подобаєшся". Ну що ж, цікавий вийшов розклад. Люди різні, історії різні, але я сподіваюся, що інформація, яка до вас прийшла, вона буде використана з пользою і зі знанням, з урахуванням цієї інформації. Ви будете діяти або дивитись на людину, яка з'явиться у вашому житті. А я вам дякую, що були зі мною. Обнімаю вас, котики. Па-па!